Мир вже близько, про це натякнула Юлія Тимошенко. Чи справді це так? Напередодні жінка-коса заявила, цитую: «Є певна інформація, що кінець війни не за горами». Нагадаю, вона має контакти з адміністрацією Трампа ще з весни. Вона туди їздила після обрання Трампа президентом. Бо начебто американський лідер шукав варіанти з української опозиції на заміну Зеленського у разі виборів. Якщо подивитися на події останніх днів, то перспективи миру поки що не видно. Все крутиться довкола можливих поставок томагавків. Трамп каже, ось-ось готовий їх передати. Росіяни кажуть, буде ескалація. І тут зверніть увагу на останню заяву Лукашенка. Він каже, не треба буквально сприймати останні погрози Трампа і каже, що зараз все залежить від Зеленського. Мовляв, той не хоче йти на умови, які йому поставили, на нього тиснуть і мають дотиснути. На що натякає Лукашенко? Ймовірно, Путін і Трамп домовилися про умови зупинки війни і тепер справді нагинають Зеленського. Напередодні було дві телефонні розмови Зеленського і Трампа, а тепер українського президента кличуть до Вашингтона в п'ятницю. Трамп після зупинки війни Ізраїля і Палестини налаштований серйозно взятися за Україну.